Друзі, радий вас вітати! З вами знову Ігор, канал mi2auto, канал про авто із США, а також ще ми робимо автопідбір в Україні і привозимо електрички з Норвегії. Сьогодні ми їдемо зустрічати автовоз зі Сполучених Штатів Америки. Приїжджає у нас дві машинки, дуже гарні, дуже цікаві. Це буде B M W X один дві тисячі двадцять першого року, яку ми взяли з невеликими пошкодженнями по е, досить помірній ціні. Та ми привезли ще Subaru Outback дві тисячі двадцятого року. Взагалі купили її за дуже дешево, в гарній комплектації на шкірі, за шість там з хвостиком тисяч доларів. Це дуже дешево, тому що ці автомобілі дорогі, вони на авторія десь двадцять сім-двадцять вісім тисяч доларів, а у нас наш екземпляр, виходить, біля чотирнадцяти тисяч тільки зайшов в Україну без ремонту. Тому залишайтесь далі на відео, подивимося розвантаження цих автомобілів, подивимося, як ми брали їх в США, подивимося, які вони в реальності приїхали, покажу вам роботу СТО, яке у нас обладнання, якщо захочете замовити з нами автомобілі, що вас буде чекати. А зараз вам розповім про успішну купівлю на аукціоні США автомобіля, яку я взяв під замовлення нашого клієнта, і це ще одна Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять другого року, тобто це абсолютно нова Mazda, яка продається зараз в автосалоні. Але взяли ми цей автомобіль по дуже вигідній ціні дев'ять тисяч чотириста доларів. Так, ви пам'ятаєте попередню купівлю, де ми взяли взагалі за сім п'ятсот, але не віддали вісім п'ятсот, тобто ще дешевше, але там були трішки більші пошкодження в передній частині. Цей автомобіль у нас вийшов трішки дорожче по аукціону, але, як ви бачите, пошкодження в автомобіля реально мінімальні. Ціла безпека, ну і назвати критичними такі пошкодження також, я вважаю, неможливо. В принципі, при такій ставці автомобіль прибуде в Україну десь біля дев'ятнадцяти-дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів без ремонту. Плюс виконання ремонтно-відновлювальних робіт. Звичайно, по фотографіям цього порахувати і сказати точно, скільки вийде, не потрібно. Але якщо навіть заложити бюджет на рівні там п'яти-шести тисяч доларів, тому що ми бачимо реально мінімальні пошкодження, але знову ж таки точно ніколи по фото не вирахувати, ви маєте це зрозуміти однозначно, то ми плюс-мінус, треба мати все-таки ж хоч якийсь орієнтир, да, ми розуміємо, що ми попадаємо в ринок е, середньої комплектації Mazda C X п'ять попередньої, тобто десь за двадцять чотири тисячі продаються турінги десь дев'ятнадцятого-двадцятого року. Тобто ми розуміємо, що ця купівля у нас реально мега вигідна, і навіть якщо вона в результаті там по ремонту, знаєте, як для себе робиш ремонт, ти робиш його для себе трішки краще. Тому що якщо на продаж ти дивишся, та те я не буду робити, те я не буду робити, те я не буду робити, Це я заховаю, це я закрашу, це замажу, це заклею. Тому що, звичайно, якщо ти вкладеш просто додаткові кошти в автомобіль, то при продажу, звичайно, вони ніколи не повернуться. І ти менше зможеш заробити. Відповідно, коли робиться автомобіль під себе, тоді кожен косяк і недолік автомобіля, який є, помічається майстром, пропонується, звичайно, для володара прибрати. Таким чином, так, більше потрібно вложити в кошти в ремонт і відновлення, тому що авто робиться під себе, але потім в моменті в процесі експлуатації не потрібно постійно лазити під капот автомобіля, возити його по С Т О і щось постійно то там дороблювати, то там дороблювати, то там дороблювати. Ну, знаєте, як то буває. Ось і така різниця, коли робиш під себе і коли робиш не під себе. Як робити вам, вирішувати однозначно вам, а ми їдемо далі на С Т О. Приїхали наші красуні. Так, ось наші два автомобіля, які ми привезли із Штатів, і зараз приймаємо їх в роботу. Подивимося їх більш детальніше, як ми купували і коли на аукціоні С Ш А, коли вони ось приїхали. Сьогодні у нас шосте грудня, Миколая. І е, ми будемо розвантажувати ці автомобілі. Почати потрібно з Subaru Outback. Цей автомобіль у нас має фронтальні передні пошкодження. Виграли ми його на аукціоні за п'ять тисяч п'ятсот доларів. Цей автомобіль ми придбали, але нам відразу по цій ставці його не віддали. Дивіться, подібні автомобілі на РІА десь коштують біля двадцяти восьми, ну і вище. Відповідно, з передніми такими пошкодженнями ми його взяли за п'ять п'ятсот, нам не віддавала страхова, ми трішки поторгувалися, шість сто, шість триста, щось таке ми його забрали. І відповідно після цього автомобіль прибув сюди в Україну біля чотирнадцяти, там, чотирнадцяти з половиною тисяч доларів. Маємо передні е, пошкодження і зараз будемо їх ремонтувати. Відповідно, у нас автомобіль прогнозовано, скоріш всього, вийде в досить помірний нормальний бюджет з вигодою по ринку. Відповідно, е, в реальності це виглядає ось так в житті. Ми розуміємо, що у нас весь передок піде під заміну, та, в принципі, нічого складного тут в роботах немає. Ми вже зробили дуже багато Subaru, і вони досить легко робляться. По аукціону ви бачили, що у нас немає ключа на цей автомобіль, тобто, щоб його завести, нам потрібно буде ключ. А щоб зробити ключ, приїхав Вітя. Вітя Мельников в Києві працює по ключам. Працює з оригінальними ключами, дає гарантію, що не полетить електроніка і ключ буде нормально працювати. Master Key його компанія називається. Ми завжди користуємося послугами Віті, тому якщо вам потрібно, ви можете також до нього звертатися. Зараз трішки пошаманимо і заведемо безпосередньо Subaru і будемо їх з вами розвантажувати. Тобто ви розумієте, що якщо попрацювати трішечки, то можна взяти на аукціоні по досить непоганій ціні дуже гарні автомобілі. Враховуючи, що зараз ціни на аукціонах впали, вони знижуються через те, що в-, виросла кількість Д Т П через, ну, Ось такий льот, він не тільки в Україні, він, звичайно, і в Штатах. Відповідно, більше машин б'ється, попит зростає, ціни, відповідно, падають. Другий автомобіль, який ми привезли, це B M W X один дві тисячі двадцять першого року. Цей автомобіль ми вже, можна сказати, для нашого постійного замовника привезли. Рік тому людина замовляла у нас B M W X один дві тисячі сімнадцятого року, ми зробили йому під ключ. Йому так сподобався автомобіль, що цей автомобіль він взяв для батька. Другі автомобілі будуть, вони їздять на ікс один B M W. Що той автомобіль був з мінімальними пошкодженнями, як бачите, що цей, тільки цей у нас е, трішки свіжіше. Якщо ми подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні, то, звичайно, двадцять першого року автомобіль за там шість-сім тисяч не взяти, на ньому там середня ставка десь тринадцять-чотирнадцять, відповідно автомобіль може приїжджати біля двадцяти трьох — двадцяти п'яти тисяч доларів плюс ремонт, що буде дуже вигідно. Якщо робити автомобіль під себе, звичайно, ви зробите це набагато якісніше, але потрібно розуміти, якщо автомобіль брати з невеликими пошкодженнями, тоді вони будуть, звичайно, дорожчі на аукціоні. Якщо брати автомобілі з більшими пошкодженнями, вони будуть дешевші на аукціоні. І це головна практика, на яку потрібно опиратися при виборі для себе автомобіля. Але дуже важливо розуміти, що з нами ви, якщо будете робити автомобіль, ми в себе на С Т О зробимо це все якісно, ми відповідно дамо вам гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, на фарбувальні роботи, і якщо, не дай Бог, щось не так, можна приїхати, звичайно, майстри безкоштовно перероблять. Тому це надзвичайно велика перевага, не кожне С Т О вам може дати, звичайно, гарантію. Коли ми вибираємо для вас автомобілі, то відповідно ми беремо і на них карфакси, автомобілі всі купуються з карфаксами, і ви за карфакси не платите. Для вас, для наших клієнтів, карфакси абсолютно безкоштовні. Як бачили на минулому відео, я показував, біля двох тисяч дев'ятисот карфаксів я вже взяв і були на це витрачені шалені кошти. Так, це такий бонус від авто для тих, хто замовляє з нами автомобілі. Ну що, друзі, починаємо розвантаження. Працюємо з автомобілем. Зараз уже дивимося, що тут до чого буде. Значить, ось такий у нас салончик шкіряний, бачите, з електроприводами сидінь, з усім. По центру автомобіля ось такий величезний екран, в якому вже є всі сучасні функції, CarPlay, Android Auto, Дістроніка. Ну, тобто, вже сучасні Subaru виглядають досить так класно. І багато автовиробників, я помітив, ставити вже такі Tesla-магнітоли, щоб е, був такий здоровенніший просто екран на весь автомобіль, як тут. Ну, взагалі, Subaru славляться своїм гарним повним приводом, що з ним ви можете виїжджати на досить складне бездоріжжя, і взагалі власники Subaru люблять користуватися ними на якомусь бездоріжжі, виїжджаючи на природу, на відпочинок. І, в принципі, можна навіть сказати, що їхній повний привід буде перевершувати показники навіть джипа на бездоріжжі. Ну, якщо ми говоримо все-таки про кросовери, тому що якщо ми все-таки будемо говорити про щось таке з мостами, з роздатками, таке як Wrangler, то, звичайно, у Wrangler будуть показники трішки кращі. Знімаємо.
Поки хлопці розбираються з автомобілями на автовозі, ми з вами подивимося, що у нас відбувається в боксах. Це у нас один із стапелів, Jeep Grand Cherokee зараз тут в ремонті. Я вам його показував на попередніх відео, якщо не бачили, перейдіть, обов'язково подивіться, як майстер починав працювати з автомобілем. Та у нас є е, проміжні вже результати. Тобто, бачите, пам'ятаєте, на минулому відео він простукував лонжерони, опускав їх трошки вниз, тому що у нас тут був фаркоп, він усе засадив у нас всередину і підняв, виходить, лонжерони. Тепер вони опускаються вниз. Все працюється по е, заводським, як бачите, точкам. Та як я вам казав, коли у нас іде, іде сварка металів, то в сучасних автомобілях і в американських вони йдуть декількома слоями. Відповідно, коли майстер працює з кожним слоєм, то міцність автомобіля не втрачається. І при наступному Д Т П тоді не буде проблем з тим, що кузов автомобіля якось не так спрацює, не так, як придумав завод, і будуть набагато більші пошкодження чи ще якась небезпека чи трагедія. Коли працювати все правильно, тобто з кожним слоєм металу окремо, відповідно зберігається конструкція. Ми бачимо, що ось у нас розміри. У нас всі майстри, як я вам розповідав, працюють з розмірами. Бачите, от від цієї точки до цієї точки діагональ має бути тисяча триста п'ятдесят міліметрів, від цієї точки до цієї точки діагональ має бути тисяча двадцять п'ять, від цієї точки до цієї має бути дев'ятсот десять. І відповідно майстер, працюючи по цим розмірам, це все перевіряє безпосередньо по автомобілю. І наші клієнти отримують автомобіль в результаті після Д Т П, отримують якісно відновлений, і що в це закладується в якісно відновлений. Отримують не тільки безпечний автомобіль, а і автомобіль рівний в геометрії, що має дуже велику перевагу над автомобілем, який виконувався роботи неякісно. Ну, знаєте, на продаж треба зекономити, чим більше вклав, тим менше заробив, то тут преслідується принцип зробити все для замовника, для клієнта, як для себе, як під себе, тобто, відповідно, щоб цей автомобіль зберігав ту геометрію кузову, яку заклав завод-виробник, і ту міцність автомобіль зберігав, яку заклав завод-виробник. І в результаті ви такий автомобіль відновлений якісно експлуатуєте так само, як автомобіль, який ніколи не бував в Д Т П. Ну, а звичайно, якщо автомобіль відновити, ну, подешевше, то відповідно буде і результат. Тому робити під себе завжди буде, звичайно, краще. На цьому стапелі у нас відбувається ремонт відновлення компаса. Компас у нас має пошкодження в лівій передній частині, і майстер зараз працює з ремонтом і відновленням його саме там. Ось я вам пояснив, в принципі, в чому різниця.
В ремонті для себе, ну і чим дешевше. Як робити автомобіль вам, вибирати, звісно, вам, я розповідаю про те, які послуги, функції взагалі ми можемо надавати та що ви отримаєте, замовляючи автомобіль з нами. Якщо вам це підходить, якщо вам це влаштовує, ви хочете отримати якість саме такого рівня, телефонуйте, контакти, звичайно, під відео. Я вам розповім, що до чого може плюс-мінус виходити. Якщо все влаштовує, підписуємо договір, ми працюємо офіційно, та привеземо і зробимо вам авто під ключ. А поки тим часом подивимося, які у нас результати тут у хлопців, тому що зараз в першу чергу намагаються зняти Subaru. Так, ми вже бачимо, підігнали Опеля. Опелем зараз будуть намагатися, видно, його підкурювати, спустити автомобіль. Так, що у нас тут?
Це може бути мішок для запаски, ну, типу для колеса.
Ключики, все на місці, запаска на місці. Подкрилок навіть кинули. Ну, досить таки добре. Довелося помучитися з Subaru. Не так легко вона піддається, щоб її завести, щось зробити. Коротше, в даному випадку розблокували е, передній е, центральний замок для того, щоб можна було е, спустити, скотити автомобіль і колеса крутилися, бо вони були відповідно заблоковані. Ну, це вже десь годинка добра пройшла, е, складно було нам з нею. Ну нічого, зараз вона е, котиться. Майстер е, Віктор поки працює з ключами цього автомобіля для того, щоб підібрати код, щоб іммобілайзер працював, щоб вона заводилася. От, і далі, щоб поставити замок, щоб можна було користуватися, ну, замком автомобіля, як нормально має бути. Ось так у нас виглядають безпосередньо пошкодження. Ви вже бачили, як автомобіль виглядав на аукціоні. Тобто так він, по суті, до нас і приїхав. Я вже ось бачу у нас центральний підсилювач. І е, саме в нього прийшовся безпосередньо удар. Ось тут отак усе. Ну, понятне діло, ці всі окуляри, це все треба буде робити, міняти, підсилювач, лонжерони підтягнути, фару замінити, капот, крило, однозначно. Там по безпеці є декілька моментів. Це все робиться, зробимо, в принципі, проблем ніяких не буде. Е, Opel, ну, Opel завжди допомагав автомобілям, в даному випадку нам також допомагає. О, для того, щоб відбуксувати зараз цей автомобіль. І поставимо його поки на стояночку. Далі буде наступна процедура. Ми створюємо чат, в якому будемо узгоджувати ремонт і відновлення з замовником цього автомобіля. Спочатку ми зробимо дефектування, по цьому дефектуванню буде підібрано е, запчастини. Менеджером по запчастинам буде прораховано, скільки буде зібрати і привезти, доставити ці запчастини повністю на С Т О. Потім, так, треба бампер, ага, Олег підніме трошечки, є. Потім Скільки будуть коштувати ці запчастини. Е, пройде узгодження, закуповуємо запчастини і після закупівлі вже вони доставляються на С Т О. В цей час паралельно буде робитися безпека автомобіля, тобто автомобіль просто так простаювати не буде, і потім якраз буде можливість поставити автомобіль на стапель. Відповідно, ставиться на стапель, робиться автомобіль по кузову, так як я вам попередньо показував. Далі відправимо в малярку, пофарбуємо і вже готовенький автомобіль запропонуємо ще зробити обслуговування автомобіля, замінити масла, фільтра, походовки щось передивимося. Щось, звичайно, зробимо заміну мастил в моторі, в коробці, в е, редукторах, ну все, щоб автомобіль був повністю обслужений. Потім, звичайно, запропонується замовнику ще е, замінити гуму, тому що зараз автомобіль на літній гумі, не дуже файно буде на ньому їздити, на ній їздити, але щоб підготувати, знаєте, автомобіль повністю під себе, тобто, щоб його можна було е, сідати і експлуатувати, а не кататися там, потім доробляти і таке інше, устраювати танці з бубнами. Ну що, у нас залишилося ще B M W, пішли на неї подивимося. Я не перестану балдіти, звичайно, від цього екрану. З тої сторони не було так добре видно, зараз буде краще. У нас він повністю такий ось він великий, як бачите, і ось тут вже буде повне управління мультимедіа автомобілем, клімат і все інше, все тут, звичайно, є. А, уже поки знімали відео, зробив пост, що ми знімаємо автомобіль, і в Тіктоці прилетів коментар, що дуже дорого, мов, привезли ви цю Subaru, такі самі на авторія коштують дешевше, вже зроблені. А, друзі, якщо ви перед тим, як писати коментар якийсь, подумайте, що ви пишете. Не порівнюйте Subaru дев'ятнадцятого року і Subaru двадцятого року. Це абсолютно різні автомобілі, у них різні кузова. Ще багато людей там пишуть, що там десь щось дорого, чи там щось не так і все інше. І доводиться в коментарях дуже багато пояснювати, що і до чого. Тому, якщо ви перед тим, як писати якийсь коментар, я вам раджу просто спочатку розібратися е, з питанням, щоб він був якийсь змістовним і розумним. Тому що якщо він виглядає е, ну, якось так собі, то і ну, не хочеться образити нікого, розумієте? І щоб е, все-таки розповісти людині, як є на самом ділі, в реальності. Тому що зараз з'явилося дуже багато аферистів, і вони користуються тим, що люди не дуже розбираються, е, скільки коштує, що зробити, привезти, відремонтувати. І е, вони просто виманюють в людей гроші, і люди потім залишаються і без грошей, і без авто. Ну, дуже неприємні є ситуації. Тому, якщо треба, телефонуйте, контакти під відео, я розповім вам все, як є в реальності, а ви вже там дивіться, хочете, приймайте інформацію, хочете, не приймайте. Звичайно, ви можете зателефонувати також в більш нормальні порядні фірми, вам розкажуть, в принципі, те саме. Але якщо ви Позвоните в якусь фірму, яка називається «Рога і копита», пізавчора була створена, а післязавтра її закриють, то, звичайно, вам будуть розповідати казочки, що за п'ятдесят процентів вартості від авторія привезуть вам машину. Звичайно, вам будуть розповідати, що ремонт буде коштувати дві-три тисячі доларів, а на машину двадцятого, двадцять другого, двадцять третього року це просто неможливо. Ви просто зайдіть, подивіться, скільки коштують запчастини. Робота також не безкоштовна і за бутилку горілки вже ніхто не працює. Переходимо далі до B M W, і це у нас B M W X один двадцять першого року. Цей автомобіль ми довго вибирали замовнику. Їх взагалі в двадцять першому році дуже мало по аукціону, а замовник хотів саме такий рік, ну і так, щоб пошкодження були більш-менш вміняємі, знаєте, ну, не розвалена машина була. Тобто ми десь шукали чотири місяці цей автомобіль, достатньо багато довелось попрацювати, і ось, по суті, проміжуточний такий результат. Зараз автомобіль приймемо в роботу, відновимо, і буде ще одне B M W X один в родині нашого замовника. Ну що, розвантажуємо. Хлопці вже померзли. Звичайно, холодно на вулиці, холодно розвантажувати автомобілі при мінус п'ять. Ну нічого, B M W вже завелася, працює, мастило перевірили, все гуд, все в нормі. Е, звичайно, причин не заводитись в автомобіля немає. Це якщо передній удар, то там може бути там впускний колектор пробитий, е, щось по електроніки можливо, тобто можуть бути причини. А коли, звичайно, е, бічні такі пошкодження чи задні, то в принципі автомобілю немає сенсу, немає причин не заводитись. Тако. Саша вже за кермом. Зараз будемо спускати автомобіль. Зараз подивимося, як в нього тут справи. Ну, звичайно, все по-новому, чорний потолок, панорама, гарна дуже комплектація з пам'яттю сидінь, з електроприводами, в усіх усе. Е, CarPlay, звичайно, в автомобіля. Ось бачите, така амбієнтна підсвіточка. Дуже гарна машина. Якщо пам'ятаєте, десь там рік тому був на каналі у нас огляд на ікс один B M W, ну, то, що був дорестайлинг. Дорестайлинг сімнадцятого року. Ми якраз для нашого замовника підготували, зробили усе. І ось, бачите, через рік привезли йому ще одну. Тому люди е, дуже часто взагалі замовляють з нами повторно автомобілі. Е, ми вже працюємо давно на ринку, знаєте, на одному відкатався, ну не будеш ж на одному автомобілі їздити десять, п'ятнадцять чи двадцять років. Це було колись, вже так ніхто не їздив, в середньому люди там два-три роки, в принципі, замінюють автомобіль. Ну, дехто доїжджає там біля п'яти років. Ну, ти ж не будеш все життя на одній машині їздити. І, звичайно, повторно звертаються і привозимо ще, робимо автомобілі, тому що знають, що з нами можна все зробити якісно, і ці роки відкатують просто, ну, без проблем, просто експлуатують свою машину, та і все. Тому замовляйте з нами, а ми поки розвантажуємо беху.
Ну що ж, друзі, підходимо з вами потихеньку до завершення нашого відео. В принципі, я вас познайомив з тим, як ми працюємо, як ми купуємо авто в США. Намагаємося вилавлювати щось таке на аукціонах по дуже вигідним цінам. Автомобілі кому потрібно менш биті, кому потрібно більш биті, але дешевша ціна. Знаєте, потреби в усіх різні. Можна замовляти з нами автомобіль під свій ремонт, тобто ми можемо привезти автомобіль, а ремонтувати ви будете там у себе на СТО. Хочете, можна робити усе у нас під ключ, тобто досить широкий спектр послуг. Ось, наприклад, ще один автомобіль Jeep Renegade комплектації Limited. Бачите, він уже давно у нас їздить, ми цей автомобіль давали давно, і в автомобілі треба регламентне обслуговування, а також щось сталося по замкам капота. Відповідно, людина приїхала до нас на СТО, майстер зараз працює з автомобілем, дивиться, що у нас до чого, і відповідно все буде відновлено. І досить круто, що з нами, в принципі, можна не тільки привезти, відремонтувати автомобіль, да, а і в майбутньому обслуговуватися і зробити обслуговування свого автомобіля. Навіть якщо ви захочете його продати, у нас тут через дорогу знаходиться майданчик з продажу. До речі, давно вам не знімав з нього ціни. Думаю, скоро поїду, покажу, що у нас там робиться, які є автомобілі, які ціни на них. Та його можна навіть виставити там, продати. Тобто, замовляючи авто з нами, взагалі працювати з нами можна по повному циклу від моменту вибору купівлі, доставки розмитнення, ремонту під ключ, експлуатації, обслуговування і в результаті продажі автомобіля. Так, друзі, налажували цю систему ми достатньо довго, було дуже складно, але в принципі ми ще працюємо над покращенням якості своїх показників, тому що ми працюємо для вас і хочемо, щоб вам було завжди комфортно експлуатувати свої автомобілі. Сподобалось відео, підтримайте лайком, підпишіться на наші соцмережі Viber, Facebook, Instagram, Telegram. Все знаходиться посилання під цими відео. Бо просто шукаєте mi to auto, вбиваєте на Google картах mi to auto, ви нас знаходите, приїжджаєте, підписуємо договір, консультуємо і працюємо під ключ. До нових зустрічей, всім пока!